Я скажу так, що тут в Росії існують проблеми. Проблеми, ну, такі ідеологічного порядку, це правда. Наприклад, я коли репетирував «Кармен», я штовхнувся з цим, коли мої російські продюсери пропонували мені прибрати якісь сцени чисто по політичним мотивам. Або ж в цій виставі в мене теж є сцена, де поки в репетиціях, де я іронізую про партію, сучасну партію російську. І в мене тут є портрет президента Росії, Путін тут фігурує у мене в виставі, і Медведєв, і російський прапор, і гімни. Ну, не російські, а такі Москва, Гамзатова. Я побачу, чи мені от попробують вирізати ці сцени. До прем'єри дотягнеться ця історія. Але це теж проблема російська. Але а з другого боку, у них нема, знаєш, чого у них нема, чого у нас нема. У них є проблема, будемо так казати, якась скрита політична, скрита, бо так в лоб не кажуть. Але з другого боку, у них є нема проблеми в тому, що естетичний тероризм, ну, художній тероризм в мистецтві тут не гальмується.
Где потолок, спрашиваю? Покажите мне. Где потолок?
Давай покажу.
Не, я хочу, ты не поняла, я хочу, чтобы потолок был выше этой стены.